Друзі, хочу попробувати врятувати свій дендробіум. Тут уже попропадали, позасихали мої дітки, тому відрізаю. Тут теж сухе вже щось. Ось так відріжу. Я так зрозуміла, що там корінь щось, нема ніякої від нього користі. Корінчики ще є, росточки є, наче живі. Тут розрізала, тут ще живе. Це викидати не буду, хай буде. А вдруг. І ось, друзі, є у мене мох сфагнум. Така у мене від грінок. Прозора така, такий лоточок у мене. Я накладаю в нього мох сфагнум. Так плотненько. Щось не дружу я з тим дендробіумом. Вроді все було добре, цвів і все, потім нема, нема і все, і пропав. І тепер заливаю водою, замочу повністю мох сфагнум, щоб він промок, набрався вологи. Хай декілька хвилин постоїть, щоб набрав вологи в себе. Він швидко набирає. Ще додаю, друзі, трошки, хай промокне цим, я зверху накрию. Тут уже багато не треба, тільки прикрити, щоб не висихали корінчики. Теж хай намочиться. От, друзі, намокло. Знімаю спочатку перший шар і віджимаю, щоб він не був геть мокрий. Ось так. І цей теж відіжму, щоб не було прямо вода, щоб не стояла. Не геть, але так злегка віджимаю і зливаю цю воду. Тепер знову розстеляю сюди його.
Це моя ідея, не знаю. Може, колись десь бачила, але зараз і тако рихленько поробити його, щоб воно не спресовано було, щоб корінчики лягали між цей мох. І тепер беру цю рослинку. Вони всі в одну сторону дивляться, тому отак обережно кладу. Бачите, трошки не хоче, але я прикладу зверху ще з мохом і сподіваюся, що все в нас вдасться. Буду тоді час від часу збризгувати, щоб не... Отак прям замотаємо, корінчики замотуємо, щоб вони не були на поверхні сухими. Ось так прикрила. Зараз буду доставати росточки, щоб видно було. Так, ось у нас росточок і корінчики. Росточок залишаємо не вкритий, корінчики прикриваємо. Ось тут теж ось є росточок, бачите, трошки наклонився туди. Не знаю, наскільки видно, бо я роблю, а не показую. І ось тут. Ну, тут гарно вверх іде росточок, то тут нормально. Але корінчики прикриваємо. Ось так. Не знаю, наскільки видно, ось росточки. А тут прикриваю. І так залишаю. Буду зволожувати, мабуть, навіть в мене є ще одна такий лоточок, мабуть, я ще й прикрию тим лоточком. Ось, друзі, такий ще теж саме лоточок є. Отак трошки з однієї сторони зафіксую скотчем, і буде як кришечка отак. І буду відкривати, закривати, будемо слідкувати. Так що, кому цікаво, чим закінчиться, слідкуйте.